Більшість бігунів вважає, що ніколи не можна сходити з дистанції, і якщо ви вийшли на старт, ви просто зобов'язані фінішувати дистанцію, яку ви обрали. Є такий рух DNF is not an option, тобто нема опції не фінішувати. Помри або фінішуй. Фінішуй за будь-яку ціну. Ніколи не сходь з марафонів. Марафонці не здаються, чоловіки не здаються і так далі. Все це ви точно чули. Нещодавно пройшов Київський марафон незламності, де всі фінішори отримали ось таку медаль. Але не отримав її один лише я, який його не фінішував, зійшовши з дистанції після 21-го кілометру. І сьогодні ми розповімо вам про те, чому так сталося особисто зі мною, що я зробив не так протягом підготовки та змагання, і коли слід зійти з дистанції, щоб собі не нашкодити, і наскільки адекватні люди, які вважають, що фініш марафона в будь-якій ситуації є правильним рішенням. Ви на каналі Team404, мене звати Володимир Остриков. Сьогодні буду про київський марафон та те, як я його просрав. Поїхали! 10 місяців тому я виглядав ось так і важив 101 кг. Саме тоді я публічно всім пообіцяв, що за наступний рік я скину 20 кг та пробігу марафон швидше, ніж 3 години. Саме тому для мене було супер важливо збігати швидше, ніж 3 години цей марафон, і я дуже багато готувався до цих змагань. І моя підготовка, можна її оцінити останні пару місяців десь на 7 з 10. Якщо вам цікаво послухати, як саме я готувався, розібратись в тренувальних процесах, об'ємах і так далі, то лишайте коментар під цим, розкажи, як готувався. Якщо ж ні, то їдемо далі. І до чого я це веду? Моя підготовка була не ідеальна, не прям супер крута, але достатня для того, щоб спробувати штурмувати ці цифри, які мені мали б підкорюватись за моєю уявою. Для того, щоб тримати високу мотивацію протягом року, я уклав парі з друзями, що всі ми збігаємо швидше 3 годин марафон, і якщо я не збігаю швидше 3 годин протягом 2024 року, я буду винен аж 2000 доларів, що для мене просто гігантська сума. Це ми зробили для внутрішньої мотивації всередині нашого колективу і для того, щоб ніхто не передумав просто так його бігти. Бо домовлятись з собою я вмію прям найкраще в житті. Але коли прийшов день старта, я не те, що не збігав з 3 годин марафон, я взагалі його не фінішував, єдиний з всієї нашої команди. Зараз ми трошки поговоримо про сам старт, потім про те, що сталося зі мною, і я сподіваюся, що це вам буде корисно. Якщо вам заходить такий контент, заходять особисті історії нас, особисті історії наших учнів, ставте лайки та пишіть про це в коментарі. Це допомагає нам зрозуміти, що такого контенту в українському медіапросторі має бути ще більше. Ми будемо його знімати, і ви будете його отримувати безкоштовно на YouTube-каналі Team404.
Трошки поговоримо про сам марафон незламності. Він відбувався 13 жовтня в місті Києві. Марафон – це 42 кілометри, 195 метрів. Це принципова важливість в сьогоднішньому відео. І на старт марафону вийшло понад 1000 людей, що було рекордом Run Ukraine, це організатор змагань. А на старт півмарафону вийшло взагалі понад 4000 людей. Тобто це був справжній величезний забіг, такий, як ми пам'ятаємо до війни. І це дуже круто. Велика повага організаторам за те, що вони в війну змогли організувати такого розміру і такої якості забіг. Це було щось неймовірне, і мені дуже сподобалась атмосфера, стартове містечко і багато-багато всього. В нашій команді бігло 70 учнів різні дистанції. Всі вони, крім мене, фінішували. Більше того, Марія Радько виграла абсолютний залік серед жінок, з чим ми її вітаємо. Напишіть їй привітання в коменти, вона перечитає і буде ще більш мотивованою. До речі, коли вийде це відео, вона ще на той момент вже фінішує і наступний свій марафон в Амстердамі. Сьогодні ми не знаємо цих результатів, але вони вже з'являться. Тому напишіть коментар в підтримки Маші. І, наприклад, тренер Сергій Дуняк, тренер нашої команди, збігав дуже швидкий марафон за 2:37. Йому 35 років, і ми за один рік спрогресували на 10 хвилин на марафонській дистанції на темпі 2:47, а стало 2:37. Тому про всіх учнів не зможу сьогодні розповідати, це буде дуже-дуже довго. Але ми оновили рекорд команди серед учнів, виграли жіночий залік, оновили рекорд команди серед тренерів і взагалі виступили просто фантастично. Тобто всі, хто готувались, поставили круті рекорди, що свідчить про те, що ми тренуємо дуже якісно. І якщо ви все ще бігаєте без тренера або ваш тренер не розуміється на науковому підході, звертайтесь в Team404 за посиланням під цим відео, там є телеграм-бот, пишіть туди «Марафон незламності», і за цим промокодом ви отримаєте 20% знижки на перший абонемент в Team404. Окремий прикол, що наш талісман команди, ось цей динозавр, біг 10 кілометрів вперше в житті. Людина, яка знаходилась. Якщо ви не знаєте, то там всередині все ж таки є людина. Я розумію, що воно виглядає, ніби це живий динозавр. Але ота людина, яка бігла, вона побігала буквально 2-3 рази перед цими змаганнями, показала час на 10 кілометрів годину 10, <laughs> з чим ми теж його вітаємо, але це було дуже красиво, дуже кайфово. Тому якщо ви побачите таких динозаврів на змаганнях, приходьте, привітайтесь, в нього точно є якийсь спеціальний флаєрок офер для того, щоб почати з нами тренуватися. Щоб трошки підтримати активність під цим відео, ми, як завжди, розіграємо серед коментаторів цього відосу приз. Приз на цей раз буде особиста консультація зі мною, яка коштує для всіх вас $50, але для одного переможця нашого конкурсу буде повністю безкоштовно. Участь дуже проста: поставити лайк цьому відео, бути підписаним на наш канал і написати будь-який коментар довше 7 слів під цим відосом, привітати Марію Написати, що я лох і не добіг марафон, будь-що, що у вас з'являється в голові під час перегляду, пишіть і беріть участь в конкурсі. Ну і що ж трапилось зі мною такого, що я готувався, готувався, всім вам наобіцяв, що збігаю з 3 годин і не збігав, і навіть не добіг. По-перше, за останній тиждень до марафону я бачив на своєму годиннику проблеми з таким показником, як варіабельність серцевого ритму. Що це за показник? Він відображає сукупний стан серцево-судинної і взагалі здоров'я тіла. Дуже часто бувають такі стани, коли або ви перетренувались, або ви захворіли, або щось у вас відбувається не так, і ви ще навіть не розумієте, що саме відбувається не так, що саме там у вас зламалось в тілі, але слідкуючи за цим показником, ви можете зробити висновки, то вам просто лінь бігати, або ви з вашим тілом щось не так. Так ось, весь тиждень перед стартом я мав прям червоний рівень, тобто там є зелений норма, помаранчевий середньо, червоний погано. І ось я мав цей червоний рівень, я собі думав, що це через те, що я багато працюю, через те, що я в дорозі там, мало спав, щось таке. І всілякими способами намагався це проігнорувати і зробити собі в голові, психічно налаштовувався, що це все просто баг в гарміні, нічого реагувати на це не треба, і то не про мене історія, просто якась херня на екрані мого айфону, яку можна, в принципі, в розрахунок не брати. Це виявилось не зовсім так, і в момент старту, в момент того, як ми почали бігти, виявилось, що я себе почуваю ну прям жахливо. Ще раз, психологічно мені дуже не хотілося в це вірити, і тому я не мирився в собі в голові, що я не буду фінішувати, щось там адаптувати. Виходячи на старт, я мав чітке розуміння, що ми біжимо з 3 годин або можна не фінішувати. Налаштовувався терпіти, налаштовувався страждати, налаштовувався вмирати з 3 годин. До речі, це показник гарміну, і там дуже багато різних показників, які цікаво інтерпретувати. Тому, якщо ми вже виклали то відео, то переходьте і дивіться на нашому каналі відео про гармін. Якщо ми його ще не виклали і ви хочете його побачити, то напишіть в коменти «Хочу побачити відео про гарміни і їх показники». Ми їх доготуємо і вам покажемо. Рухаємось далі. Так ось, я вийшов на старт, розім'явся, підготувався, завантажився вуглеводами, не тільки вуглеводами, все зробив максимально правильно, як можна взагалі в день старту зробити, налаштовуючись бігти на 3 години. Для того, щоб бігти з 3 годин, треба бігти по 4:15 на кілометр. Так ми і почали бігти. Марафон був по Трухановому острову, починався, було дуже плоско, швидко, все добре. І ми бігли з хлопцями по 4:10, по 4:12, по 4:15, приблизно так. Все було добре.
Здавалося б. Але проблема була в тому, що по пульсометру я мав одразу супервисокий пульс. Тобто, відносно моїх тренувань, підготовки та очікувань, мій пульс був на 10-15 ударів вище. Тобто там би я мав бігти на межі там другої з третьої зон, а я біг на межі четвертої з п'ятої. Потім так вийшло там по трасі, що треба було забігти на північний міст в Києві. І коли ми туди забігали, я вже розумію, що ми біжимо з цільовою інтенсивністю, тобто ми біжимо так, як нам треба бігти, але при цьому мій пульс в п'ятій пульсовій зоні, що ну точно не можна робити на шостому кілометрі марафону. Думаю, окей, важко, можливо, баг пульсометра, може щось ще не так. Думаю, треба потерпіти трошки, зараз буде спуск вниз з моста, подихаємо, все буде ок. Спускаємось з мосту, і що відбувається? Я спускаюсь вверху четвертої зони. Тобто легше взагалі не стає, хоча ми вже біжимо, ну, точно не швидше, ніж треба. Але тілу дуже хірово. Тобто воно не так почувається, як має почуватись тіло на сьомому кілометрі марафону. Розуміючи, що з 3 годин сьогодні точно ніяк не вийде, я приймаю дуже просте рішення, кажу хлопцям, з якими я біг з моєї команди, що <laughs> дякую за компанію, гарних вам наступних 35 кілометрів. І десь після сьомого кілометра повністю зупиняюсь. Думаю, почекаю, там далі позаду бігли мої учні, моя дівчина і так далі. Думаю, їх почекаю і побіжу з ними, погуляю там по 5 хвилин на кілометр, відпочину. Ну і в принципі все. Так і зробив, потрусив там 1-2 кілометри пройшов пішки, поки мене наздогнали пейсери, які бігли на 3:30, тобто по 5 хвилин, і я побіг собі з ними в форматі тренування. Логічне питання: чого, Вова, ти не добіг собі на 3:30 марафон в форматі довгого забігу, чого було сходити і так далі? Справа в тому, що якщо ви слідкуєте за розвитком моїх думок і взагалі логікою того, що я вам розповідаю, то тілу було ще до старта не варто в цей день давати великих навантажень згідно показників, яких я вирішив ігнорувати. Ну, коротше, боровся я в собі, боровся зі своїми думками, але вирішив ігнорувати цей показник, бо прям сильно налаштовувався на 3 години. І тому, коли я вже прийняв рішення не бігти на 3 години, то жодної цінності в фініші на 3:10, на 3:40, на 4:15, на 5 годин для мене не існує. Тобто в мене така ситуація була на вході, що я або бігу з 3 годин, або не бігу зовсім. Тому через те, що це було далеко від точки старту, я вирішив добігти перше коло змагань, там було два кола по 21, ну і вирішив, що 21 для цього стану окей, 42 для цього стану зайвий стрес для знесиленого або хворого тіла, тому вирішив не продовжувати цю дистанцію, пішов, перевдягнувся і пішов підтримувати своїх учнів. Що тут слід розуміти? Якщо ви розумієте, що в марафоні нема сенсу і ви не виконуєте ті завдання, які ви перед собою поставили, Варто сходити. Коли варто сходити? По-перше, якщо, наприклад, ви <laughs> маєте парі на гроші, і в цьому році мені ще точно доведеться бігти марафон. І терпіти тут, але показувати час там 3:10 або 3:15, неважливо. Це занурюватись в величезну яму в плані відновлення, і потім з якою я буду довго-довго вилазити і бігти, потім заново готуватись на наступний марафон, що мені дуже не хотілося. Тому в моєму випадку схід – класне рішення. Далі, якщо ви травмувались, у вас щось болить, там, не знаю, коліно, стопа, щось подібне, і ви відчуваєте, що бігом ви робите гірше, тобто ваш рівень болю він потрошки зростає. В такому випадку я б точно радив сходити з дистанції на будь-якому кілометрі, бо все дуже просто, марафонів буде багато, а здоров'я у вас одне. І в моєму розумінні кожен адекватний аматор має ставити здоров'я більш високо як цінність, ніж результат на марафоні, або тим більш не результат на марафоні, а тупо фініш марафону. Тому, якщо ви травмувались, або якщо ви і так не виконуєте власні цілі і плануєте їх виконувати наступними своїми марафонами, які дуже скоро, то не треба занурюватись в цей стан, бо сам по собі марафон, він не є корисним. Насправді, якщо ковиряти в цьому питанні, то корисно готуватись до марафону, а не бігти той марафон. Для переважної більшості людей марафон, тим більше змагальний марафон, це занадто високий рівень стресу, який бажано, ну, це не є корисним для здоров'я. Корисно готуватись до марафону, будувати цикли, розвивати серцево-судинну систему і так далі, так далі, так далі. І там вже марафон – це просто такий вектор, в який ми рухаємось. Тому, якщо щось не так, на мою думку, сходити прям не те, що можна, а прям треба. І є певні обставини, коли це необхідно вміти робити. Це відео я записую через один тиждень після марафону. Ось тут я прикріпляю скрін моєї варіабельності серцевого ритму, і вона досі дуже низька, червона, і моєму тілу все ще дуже погано. Я сплю в досить високому пульсі, бігаю на досить високому пульсі, і, коротше, якісь в мене проблеми в організмі, які я потрошки вирішую. Чого правильним рішенням було не добігати, бо тепер я вирішую проблему свого здоров'я, а проблему недовідновлення не вирішую. А так було б дві проблеми. Через це я вже починаю тренувати. Сьогодні я вже побігав перший довгий біг, там на 1,5 годинки. І далі в мене буде два великих тренувальних цикли на підготовку до марафону, які я буду бігти в грудні. Тому, якщо вам цікаво дивитись за моєю підготовкою до марафону, де в грудні я прям 100% <laughs> нарешті вибігу з тих 3 годин, прям можете бути впевнені, то підписуйтесь на мою інсту там під відео. По-перше, по-друге, якщо вам цікаво подивитись ролик про останній місяць моєї підготовки до марафону, теж про це напишіть в коментарях. Вова, а де ти плануєш бігти в грудні марафон? Бо я не бачив жодного старту.
Спитав мене учень після київського сходу з дистанції мого. І насправді стартів в грудні дуже мало, або їх взагалі нема, або вони дуже маленькі і неякісні, тому з максимальною ймовірністю 90 плюс відсотків я буду бігти його у Львові на стадіоні, просто самостійно працюючи з цільовим темпом. Які тут є плюси? Плюси в тому, що це стадіон, тобто нема рельєфу, нема перепадів і так далі. Які мінуси? Можна трошки зійти з глузду, бігаючи 105,5 кіл по стадіону, але, на жаль, маю парі, маю зобов'язання і тепер ще перед вами, тому обов'язково підготуюсь і буду бігти за 6 тижнів від сьогодні, десь там за 5 або 4 тижні від того, як вийде відео. Готуючись до 3 годин марафону, дуже розраховую на вашу підтримку як в коментарях, так і в інстаграмі. Слідкуйте, вболівайте. Я впевнений, що в мене все вийде, бо всі обмеження живуть всередині вашої голови. Виходячи з того факту, що за 6 років роботи Team404 ми підготували до фінішу повного марафону понад 100 людей, ми навіть вже складно їх рахувати, їх забагато, ми можемо точно стверджувати, що будь-хто з вас може пробігти свій перший марафон. Єдина умова: вам треба готуватись під керівництвом розумного тренера, тому ще раз нагадаю, що ви можете звертатись в Team404 за посиланням в телеграм-бота і за промокодом МАРАФОН НЕЗЛАМНОСТІ ви будете отримувати 20% знижки. Якщо ви хочете розібратись самостійно, як влаштовано все під капотом підготовки до марафону, що можна зробити? По-перше, подивіться оцей вебінар, як підготуватись до марафону. А по-друге, зовсім скоро на нашій сторінці в інстаграмі буде анонсований тренерський курс для тренерів та швидких аматорів або просто аматорів, які хочуть розібратись в тренувальному процесі. Цей курс складається з 10 послідовних лекцій про харчування, відновлення, періодизацію, біохімію, пульсові зони і все, що треба знати для того, щоб або стати тренером особисто для себе і готуватись адекватно до будь-яких дистанцій, або ідеально розуміти свого тренера, або прийти до Team404, стажуватись, здавати іспити і працювати з нами віддалено. Тому всіх фанатів наукового підходу до тренувань, спорту, марафонів запрошую проходити цей курс разом зі мною. Там буде багато, ну, по-перше, лекцій, то я записував, а по-друге, там буде багато зумів, де ми будемо обговорювати всі питання, складати іспити і розвиватись разом. Що ми кажемо людям, які кажуть, що краще померти, але добігти той марафон? Ми кажемо їм: ідіть ви самі знаєте куди. Це повністю хибна, хвора ідея, яку треба викинути з голови. Якщо у вас в голові є мізки, то в тій голові не має бути місця для таких думок. Існує безліч Ситуації, в яких сход з дистанції – це буде правильне, ідеальне рішення. І ця ситуація не була винятком, бо, як виявилось пізніше, марафон складав не 42 і 195, а 43,5 кілометри. Бо організатори допустились трошки помилки при вимірюванні траси, і фактично вона склала 43,5 кілометри. Відповідно, якщо б я раптом прийняв рішення бігти у цю дистанцію, страждати, терпіти, і в мене б там estimate time, тобто очікуваний час був би там 2:59:59, то добігши 42 кілометри, я б зрозумів, що мені ще не 200 метрів, а 1,5 кілометри. І на цьому можна було б взагалі викинути в річку ці кросівки і зав'язати з бігом повністю. Тому так сталося, просто повезло, але тим не менш я не сильно засмутився, тому що нічого не вийшло, і з новими силами приступаю до нової підготовки. Ну і наостанок завершу цитатою Черчилля. Він казав, що успіх – це рухатись від одного провалу до іншого, не втрачаючи ентузіазму. Мій ентузіазм не втрачено, а навпаки збільшено і навпаки ще більше цікаво і швидко буду бігти наступний марафон, тож не пропустіть це. Що ж ще хочу додати, не забудьте поставити лайк цьому відео, не забудьте написати щось в коментарі для того, щоб виграти одну з консультацій зі мною. Підписуйтесь на наш канал, бігайте марафони і не беріть в голову дурні думки про те, що обов'язково фінішувати будь-яку дистанцію, на яку ви вийшли на старт. Мене звати Володимир Остриков, це було Team404. Побачимось на забігах.